Привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео з моїм тімейтом.
Всім привіт.
Ось цим от. В нього звук буде дуже тихим, бо мікрофон поганий. А точніше його відсутність. Давай, як завжди. Пам'ятаєш, коли е, летим?
Ні, даже не знаю.
Тут багато людей. Надіюсь.
Не прям багато, а одна команда тільки.
Ні, ні, тут вроді би дві. Давай, от десь від них да, дальше. Не хочеться перші секунди гри. Люди, біля мене люди. А луту нема.
А в мене вже є така багато гарна. Я ще до тебе сюди приїду на буру, на приїду.
Опа. Я зараз. О, опа.
А в тебе є золото?
Да. Вибираємо якусь ору.
Ти наш Подожди, я...
О, я бур куплю. Я бур купив.
То я собі відкрив, так, і де, а де якийсь здоров'як?
Так, а ще ж.
Це, ще я собі здоров'яка візьму, я плюс здоров'яка зроблю.
О, ідуть, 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 ідуть.
Я здоров'я, я собі вачу зроблю.
Ідуть, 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 вроді би. Там десь челіки був.
Плюс я з ним, а з нею не можна сказати так.
Челіки, челіки, челіки.
Телики тут багато.
Один.
Здоров'як буде, ай, здоров'як, ай, здоров'як, що ти робиш? Ти толстий, мене хоче вбити. Фільма, що можна купити, бо в мене ще капець багато разів.
Ти пам'ятаєш?
Можна. А, це треба коін купити.
У тебе є золото? А ти його вбив?
Капець багато мав.
Ти його вбив?
Да, я... Це здоров'як його вбив, не я його вбив.
О, блін, тут надо коїни все. О, ти з ним подружився?
Ну, яку сюди, яку пушку?
О, це золото.
Яку пушку, яку?
Я куплю, я дві куплю.
Я одну куплю. Ой, та, а я дві купив, я дві купив.
Блін, а я случайно, я дві купив одна- одинакові.
У мене дві тисячі тепер, у мене тепер дві тисячі золота.
Все, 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 ідем, ідем. Ідем на дефт.
Тепер дві тисячі. Та що я купляю? Що я купляю?
Давай, я ще раз туалет вилажу кудись. О, на туалет нажми. Ти далеко вилізеш.
Я нажимаю. У мене тисяча золота. У мене тисяча золота. Ну треба капець зараз золото.
Глянь. Ми з ванни вилізаємо.
О, оцей хлопець з нами.
Окей, мені мені є тобі є бінт?
Ні.
Ой, а він тепнувся чи ні?
Ну да.
А вот. Ти по ньому не стріляй, бо це хороший тема. Діма, в мене три легі, короче, поняв?
О, стоп. А можеш привезти його до мене?
Один собак.
Хай він привезе до мене.
Може.
Я чув, що в нього можна перетворитися.
Знаєш, він, він це...
Я чув, в нього можна перетворитися і скамити людей.
Я йду до Карасика, і я можу... О, тут чел, тут чел, тут чел, тут чел. Здоровяк, помагай. Він іде, бо бачиш, який він, він добрий. І він вміє іграти.
Я піду чуть-чуть.
А я за спину його.
Давай, він ззаді, він ззаді тут.
Ой-ой-ой, я, я чела на КД хотів. Він мене вбив. Мене три леви, помогай, поможи. Так, все, забирай мене, Тіма.
А там дві людини чи одна?
Одна, нема вже, людей нема, просто восстанавливай. І забери ще корону, вона на мене.
Угу. Е, так.
Я її заберу. Та ні, ну все, я її ще тобі скину.
Так.
Так, бери. Ну, возра- А, він мене може сам возродити.
Угу. Давай, в мене бінти є. Тобі надо? Вот.
Мені капець надо бинти. Каждый, о, возьми. Типа, та не кидай, мені вже не надо.
Відведи здоров'яка, я не можу. Ось я забрав. Все, тобі надо ще бінти, якщо за що, забирай.
Я.
О, тобі надо, потрібно сабзіру.
Все. Сабзіро ні. У мене є сабзіро.
Давай, хлопчик, іди.
Ладно, все, ладно, все, звалим, звалим.
Давай.
А, я потім. Ой.
М? Що?
Е, знаєш що, коротше, це треба, щоб його перевести, це треба мати одну емоцію. От тут десь корона що лежить.
Ну давай тоді йди вже звідси, нема що ру-
Тут машина їде, тут машина їде, тімей, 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 тут машина.
Да, я бачу. Бачу, бачу її.
Так я її теж бачу стрейфом. То я сніму. Там хтось когось регени, там хтось когось регени, біжим, біжим. Де це що? Стріляй по ньому, стріляй.
Єс.
Все, йдемо з нашим третім teammate.
А він встиг? Він його не встиг?
Да, в нього там буквально пару секунд осталось.
А він не встиг.
Наш новий третій teammate. Ідемо. У нас тім, три тіммейта. Ми граємо дуо.
Він...
Хто? Ні, він за він ззаді.
А вот, вот. Побіжали.
У нас тепер три тіммейта.
Це прикольно.
Угу. Блін, а де машина? Блін, треба було його машину не взривати.
Та, та у нас є оці штуки, то давай на них поїдемо.
Ну, вони ламаються ж все рівно. О, я зараз добуду дерево, мені потрібно.
Але не знаю, як я її. Я тебе трохи сюди поставлю. О, а де мій друба? Там хтось когось регенем знову.
Там?
Так.
Бачиш?
Так і що? Ага, да, да.
Да, бачу, бачу, бачу теж.
Та не йди, може ще там він ще нас кікне тебе.
Та він вже воскресив.
Побіжали, чел, чел.
Зверху, зверху.
Зверху я ще його скопну. У мене є АВМ. Ой, я бачу, а, він кудись біжить. Я, я, я ся по ньому раз попав. Так давай я на нього з давай на нього з дробашів підемо. Так, здоров'як поможе. А, здоров'як вже їх вбив. Просто їх убивав.
Я вмер.
Дуже У мене здоров'як поможе. Здоров'як, але поділ.
Ну, топ чотирнадцять так.
Я вже не змогла. Його ще не ган. Його ще не ган.
Ну, топ чотирнадцять так, теж добре. Ну, до побачення.